Володимир Зеленський здійснив ряд дипломатичних візитів напередодні значущого для України саміту НАТО у Вільнюсі. Спершу президент України відвідав Болгарію. В ході розмови її очільник Румен Радев заявив, що воєнного рішення у війні, розв'язаної Росією, не існує, а зброя нічого не вирішить.
Що стосується аспекту допомоги в обороні Україні, у нас різний погляд на речі. Він вважає, ні, це ескалація, давати Україні допомогу. А я вважаю, ні, це захист.
Болгарія досі називає війну в Україні конфліктом, боячись накликати на себе біду.
Я думаю, що люди Болгарії чітко розуміють, що це не конфлікт, а війна. Тому що коли є конфлікт, то мільйони людей не виїжджають з держави, щоб зберегти життя своїх дітей. Тому дуже важливо розставляти крапки в цій історії. І в іншому випадку за нас буде хтось інший їх розставляти. <clears throat> А ми маємо право на це, тому що війна на нашій території, на нашій землі, виключно на нашій землі. Тому ми чітко знаємо, що це не конфлікт, а війна.
Зеленський у відповідь на позицію болгарського уряду, чи то пак її відсутність, запитав, чи віддав би президент Болгарії свої землі на поталу Путіну.
Хоча Європа дуже близько, і це говорить про те, що потенційна загроза також дуже близько, але ти це не оцінюєш. Ти це не розумієш, поки до тебе не зайшли в квартиру і не вбило когось з твоїх родичів. Поки війна в Україні, війна на іншу територію не піде. Ну це ж факт. Ну якщо деякі лідери дуже прагматичні, то хоча б з цієї точки зору треба підключити твій мозок. І це зрозуміло, що поки українці воюють, так допомагай їм. Бо інакше є вирогідність, що війна прийде до тебе. І не треба гадати, що буде у тебе. Подивись на Україну.
Та зрештою, попри хитку позицію Болгарії щодо війни, розв'язаної Росією, у парламенті підтримали вступ України у НАТО після закінчення війни та підписали декларацію щодо української євроатлантичної інтеграції. Згодом Володимир Зеленський відвідав Чехію та зустрівся із президентом Петером Павелом. У Празі українського очільника зустрічали оваціями. В ході зустрічі Чехія пообіцяла надати Україні пакет допомоги у розмірі 5 мільйонів євро. Також прем'єр-міністр Чехії запевнив, що згодом Україна отримає бойові вертольоти та боєприпаси, а також авіасимулятори, щоб навчання пілотів F-16 могло проходити у межах України. Президент Чехії Петр Павел вкотре наголосив, вступ України до НАТО не лише в наших інтересах, він необхідний усім членам Північно-Атлантичного альянсу.
Те, що ми очікуємо від саміту НАТО, це ясне повідомлення стосовно членства України в НАТО. Тут необхідно абсолютно чітко сказати, що в інтересах Чеської Республіки в момент, коли закінчиться війна, Почала перемовини про вступ до НАТО. Це в інтересах нашої безпеки, регіональної стабільності і економічного прогресу.